Всім привітик на моєму каналі. З вами Барахольщик Андрій. І у нас сьогодні з вами, як завжди, огляд моїх покупочок з барахолочки. Що нам попалося цікавого, не дуже цікавого, що на чому можна заробити, по яким цінам це все купувалося. Отже, одразу вас попрошу, кому подобається такий контент, не забувайте підписуватися на мій канал, натискати дзвіночок, щоб не пропускати мої слідуючі відео з оглядами, цінами і що по чому можна продавати. І так, погнали. Будемо з задніх рядів починати. Ось така вона нам попалася. Музичний такий інструмент, дерев'яний, стан доволі непоганий. Як продавець заявив, це у нас мандоліна, але насправді це ніяка не мандоліна, це домра. Продавали її з самого початку за п'ятсот гривень. В итоге майже до кінця барахолочки вона пролежала, і я її забрав за триста. Але вигляд, ну, видивився в інтернеті, що це таке, це в принципі не мандоліна, це домра. І всередині, не знаю, можна побачити чи ні. Спробуємо зловити. Ех, навряд чи, навряд чи. Ну, в общем, там є у нас етикеточка. Ні, цього не буде видно. В общем, я з фонариком це зміг роздивитися, що це музичний інструмент домра, виготовлена одеським музичним якимось там заводом. В общем, така от історія. На жаль, тут є невеличка проблема. Ну, можна сказати, доволі величка. Коли я її купував, тут струни взагалі всі лежали на ладах. Тут не хватало ось цієї от перемичечки. Це я з паличок від кави підставив, але їх все одно не хватає. Це прийдеться вирізати самому. Скоріше всього, я цим займуся, тому що, в принципі, такий от музичний інструмент вінтажний вісімдесятих, сімдесятих років можна в справному стані продати за даже мінімум, коротше, вісімсот гривень по Україні. Так що прийдеться трошки заморочитись, вирізати от таку от штукенцію, вскрити її лаком, щоб струни в цьому місці не лежали на ладах. Ось такий незвичний музичний інструмент домра одеської музичної. А, ось, кстати, було тільки що видно етикеточку, зараз спробую зловити. Тик-тик-тик. Україна.
Радянських часів, але Україна, Одеса, блін, не фокусується, ладно. В общем, така от штукенція. На ній ми заробимо мінімум п'ятсот гривень. Далі за двісті п'ятдесят, здається, гривень взяв ось такий Zenit Є в рідному, гарному цьому кожаному кофрі. Стан доволі непоганий. На жаль, об'єктив не той, що треба. Ну, в смислі, взагалі паршивенький, слабенький, п'ятдесят, Industar п'ятдесят два. Але сам фотоапарат в дуже гарному стані. Я так розумію, що це він з експонометром. В ньому працює і таймер, і все, все, що треба, в ньому абсолютно працює. Буде видно чи ні. Ну, в общем, чули, да? Клацнув. Стан фотоапарата, ну, блін, дуже класний. Ним користувалися дуже мало. Об'єктив взагалі в чудовому стані, хоч і паршивенький, но тут така історія, що от в такому стані об'єкт, цей фотоапарат можна пробувати за сорок-п'ятдесят доларів продавати з об'єктивом ось цим, навіть з таким індустаром. Zenit Є з експонометром. Якщо я не помиляюся, ось ця рішотка — це у нас експонометр. Ну, можливо, я не прав. Ось така штука, на ній ми заробимо. Далі, ось цей фотоапаратик. І раз, два, три, можна сказати, чотири годинника. Е, купував одного продавця. М, грубо говоря, там годинники по сто п'ятдесят гривень. Цей сто п'ятдесят точно, цей сто і цей п'ятдесят. І ось цей от у нас велокомп'ютер також п'ятдесят. На жаль, він просто сам велокомп'ютер без кріплення. Ну, я думаю, що теж можна його продати за гривень двісті п'ятдесят, це саме менше. Він справний. От, швидкість показувати, дистанцію і так далі. До нас прийшла Масяня, да? Мася, всім привіт. Вона недовольна, що я її не позвав на огляд товару. <laughs> Так, далі ось цей, що за п'ятдесят годиночок. Це у нас взагалі таке собі к'ю к'ю кварц. Але стан хороший, це все відмивається. Скло циферблата пластик, можна його полірнути. Дуже такий цікавий, глибокий темно-синій, то лі темно-зелений колір. Простенький, але доволі таки нормальний годинник. Його гривень за триста будемо по Україні продавати. Цей який за сто п'ятдесят, це взагалі унікальний годинник. Він унікальний тим, що, ну, по-перше, це у нас Swatch. дві тисячі другий рік. Стан майже ідеальний, взагалі можна сказати ідеальний. На оригінальному шкіряному браслетику.
Ось такий от він ззаді вигляд має. Чик-чик-чик. І прикол цього годинничка, що він ультратонкий. Я заміряв, він має толщину всього лиш сім міліметрів. Це взагалі капець, як для годинника, неймовірно, блін, тонесенький. Ну, я кварцевих, даже кварцевих, я таких жодних не знаю, щоб такі тонкі були годинники. З любим, даже от з іншим кварцевим сватчем в порівнянні ось такий от годинник. В два рази, а то й більше, тонший. Ну, ви таке бачили? В общем, факт в тому, що сюди треба поставити батареєчку. І ми будемо його за доларів шістдесят пробувати продати, но в ітогі піде він десь до сорока доларів, я так думаю. Слідуючий теж Swatch. Цей, на жаль, вже з пошкодженим ремішком. Інша частина оригінальна ціла. Так, ззаді вигляд такий має. Ти що, Мася, вчишся грати? А ну, зіграй що-небудь. Зіграй на домрі. Оп, бринь, бринь. <laughs> Ну і цікавий інструмент, вона такого ще не бачила. В принципі, і я теж. Мася, Мася. Отут акорди треба брати. Давай. Не? <laughs> В общем, оцей годинник на запчастини. Ми, грубо говоря, будемо пробувати за гривень триста продати по Україні. Далі за сто гривень ось такий у нас годинник Casio Edifice. Ілюмінатор, тобто він має бути з підсвіткою. Але тут якась дуже така серйозна проблема. Я в нього ставив батареєчку. Він вже помитий, почищений, був трошки в гораздо гіршому стані. Ставив батареєчку, ця кнопка там щось дуже сильно страшно заїла, вона зовсім не натискається і годинник іти не хоче. Але підсвітка працює, якщо не забуду, вставлю фотку. Дуже цікаво світиться циферблат. Його я вже приготував для майстра. Можливо, тут побачимо зараз, яка модель. ен ем ве сто. Ну, не оригінальний браслетик, але доволі якісний, хороший. Важкий такий годинничок, виглядить доволі брутально. Цікавий Casio. В общем, я дуже надіюся, що майстер нам його зремонтує. Коли зремонтує, такий годинник можна пробувати за доларів сорок продавати. Е, взяв за сто. Далі взяв за, здається, п'ятдесят гривень. А, ні, сімдесят гривень. Ось такий годинник, я його зняв звідси поки з браслета. Він на такому шкіряному браслетику, доволі старому, зачуханому. Але браслет цікавий тим, що тут у нас портрет Гагаріна маленький є. Да й сам годинник доволі цікавий. Цікавий чим? Тим, що це луч, і він нестандартного розміру. Він, кстати, на ходу, точний ход.
Великий такий чоловічого розміру, не жіночий, двадцять три камня. Радянський. Це все відмивається, відчищається, він буде в гарному стані, його навіть не треба нести до майстра, але є от такий от від старості, пішов тріщинами, скло пішло, циферблата тріщинами. Це, звісно, дуже печально, але сам годинник за счет його унікальності, після цього, як ми його приведемо в порядок, я буду його за доларів сорок продавати на eBay. Далі, <clears throat> дуже дорого доволі взяв такий годинничок, важкий, ага, кришка. Блін, секунду. Ну ладно, в общем, кришка залишилася там, де я його збирався мити, чистити. Це я його вже, блін, приготував до очисточки. Це у нас Dolce Gabbana Time. Модель, модель щось типа Racing, якщо не помиляюся. Там, в принципі, його можна знайти в інтернеті. В ньому справно. Ну, коротше, на момент покупки за нього хотіли гораздо більше. Але в ньому не працював секундомір. Тобто це годинник з хронографом, він не працював. Ми довго в ньому ковирялися. І, як бачите, от знизу секундомір пішов. Зупиняємо. Хлоп. В общем, тут у нас секундна, тут хвилинна. До шістдесяти хвилин таймер. І це dual time, тобто є двадцятичотиригодинний циферблат і звичайний. Ну, такий важкий, доволі цікавий. Різні ціни на нього є, і сімдесят, і більше доларів. І навіть якимось чином я знаходив там і двісті з чимось доларів. Факт в тому, що ми його протестуємо, помиємо, почистимо. Якщо з ним все буде в порядку, я його буду продавати доларів за сто. Ну, подивимося, що з цього вийде. Це, здається, не копія. По всім параметрам я передивився, він повністю сходиться з тим, що знаходить в eBay, там, допустим, в Google. Ось така от застібка, здається, теж оригінальна. І такий от цікавий механізм. Батареєчка стоїть американська. А, Energizer. Ось у нас такий механізм, японський, до речі. Ну, непогано, непогано виглядять. В общем, будемо дивитися, що у нас з них вийде. Взяв я його за п'ятсот. Взяв за п'ятдесят гривень ось таку от кулісу. Це доволі велика. Не, до цього в мене вже були куліси, але вони були менших розмірів. Це доволі велика, стан обалденний. Така от гарна квіточка. п'ятдесят гривень, я взагалі вважаю, шара.
А, даже нет, я брешу, це не п'ятдесят, це тридцять гривень. Тобто мені сказали ціну, я без розмов, даже без торгу забрав. Е, плеєр, за нього хотіли двадцять гривень, але в мене не було мілких. Було або двісті гривень, або варіант там мелочь всяка. Грубо говоря, я там назбирав чотирнадцять. Пропоную або двісті, шукайте здачі, або даю чотирнадцять. Ми домовилися за чотирнадцять. Я в нього ставив батарейки, він працює, але з касетою не буде працювати. Пасіки розтягнуті. Е, на жаль, на жаль. Але під запчастини, під ремонт його можна з легкістю гривень за двісті буде продати. Тобто, ну, можливо, і не зовсім з легкістю, але двісті це його ходова ціна. Взяв його, блін, менше, ніж двадцять. Е, далі це я розказав за цю всю історію. І цей фотоапарат купувався теж в цьому от комплекті з цими всіми годинниками. Такий от у нас Kodak Easy Load K E шістдесят. Спереді взагалі, блін, класний стан, бомба, все, але він, на жаль, має пошкодження. Пошкодження по корпусу, і тут тріщина. Зараз я в нього поставив нову батареєчку і пленочку поставив перевірочну. В ньому стояла от така от Fujifilm. Він клацав, щолкав, все як має бути. От така батарейка сівша стояла Kodak. Е, на даний момент, ну, от це я тільки зарядив, будемо пробувати. Ну, мені здається, зловив пленку. Вмикаємо. До речі, тут у нас, по ідеї, должен бути типу бутім зум, зум, да? Ектонар, блін, ёлки-палки, лінза. Ні, а не відкрився. В общем, відкривався, відкриватися перестав. От, блін. Що сталося? Не знаю, дуже шкода. Тут прикол в ньому, блін, дуже гарна підсвітка є цього дисплея. Прямо вообще бомба. Чого він перестав відкриватися, не знаю. Мася, злізь звідси, пожалуйста. В общем, чути, що щось жужить, але все. Ну, в общем, запчасті. Грубо говоря, я його гривень за шістдесят взяв. Шкода. О, нічого себе, світитися, світить. О, нічого себе. Він навіть і фоткати хоче, але об'єктив відкрити не може. М-да. Шкода. Щось десь зіскочило. Ось такий цікавий. Був би робочий, можна було би за гривень п'ятсот даже по Україні продати. Напевно. Ну, за що цих дефектів, я думаю, що гривень двісті ми його продамо. Далі за п'ятдесят гривень у нас ось така ігра. Карманна ігра, ігра-приставка. Це у нас типа восьмибітки, тобто вона повністю справна.
Все, можна грати. І в ній аж цілих чотириста ігор. Супер. Я був, попробував грати, блін, я аж сам заліп, так що ну. Напевно, батарейка, да? А, я, блін, не то нажав, ладно. В общем, тут і Super Mario, і танчики, і Contra, і там Battletoads, все, що хочеш на ній є. Всі ігри, які були на Денді, Сюборі. Підтримує всі ігри. Батарейка стоїть звичайна нокіївська. Ще в комплекті до нього йде джойстик додатковий, який вставляється сюди в мі-, в мікро ю ес бі. А також є роз'єм джек два і п'ять е, з вихідом на підключення до телевізора. Взагалі супер. Тобто можна під-, підключати до телевізора, і один грає гравець тут, інший гравець через джойстик, а вона використовується як приставка. Супер. Ну, ця штука дуже дешева, я не знаю, чому їх продають і по двісті п'ятдесят, і по триста на O L X, так що я на ній, ну, аж двісті гривень, може, максимум зароблю. Далі за тридцять гривень взяв ось таку штукенцію. Це у нас пульт Panasonic. Якщо пам'ятаєте, я вам в минулому відео два плеєра показував, і один із них Panasonic. І цей пульт якраз, блін, чудово підходить до одного із них. Але, на жаль, той плеєр не робочий. Я в відео цього не уточнив. Класний пульт. Сюди ще можна наушники вставити і, не доставая плеєра з кармана, ставити паузу, перемикати. Там, по-моєму, гучність робиться, да? Да, є звук. Коротше, от такий от пульт взяв за тридцять гривень і продати його можна, ну, в ра-, в районі двадцяти доларів. Але можна його комплектувати того плеєра. Якщо ми його зможемо відремонтувати, то, звісно, цей варіант буде кращий. За вісімдесят гривень, здається, взяв ось такий от у нас портсигар. Е, металевий, вінтажний. Це у нас портсигар виробництва Германія, е, приблизно сімдесяті роки. Стан такий, на жаль, спорчена трошки фотографія. Тут така дівчина з квіточкою. Від старості трошки пооблазила. Всередині ось такий от вигляд має, одної резиночки не вистачає. Але защолка працює. Я думаю, що, блін, доволі непогано його можна продати по Україні. На eBay їх багато є, і вони там по п'ятнадцять-двадцять. Я думаю, я його по Україні за гривень чотириста-п'ятсот продам. Взяв, ще раз повторюю, за вісімдесят. Потім взяв за також цього ж самого продавця, в якого був фотоапарат, ті годинники. Такі ще шахмати взяв за сто. Вони в рідній картонній коробочці. Може, дата є? Ні, на жаль, дати немає. Самі шахмати в ідеальному стані. Така пластикова коробочка. Супер.
І ось так. Там, по-моєму, не тільки шахмати. Там у нас... А, ні. Да, все правильно. І шахмати, і шашки. І магнітна дошка. Фігури я перераховував всі на місці. Ось такий от набор ми будемо пробувати продавати за сорок доларів. За що цього, що він в такому чудовому комплекті, як новенький. Джойстик взяв за вісімдесят гривень, Bravis. Джойстик у нас універсальний, який можна і до комп'ютера, і до Xbox, наприклад, і до Sony PlayStation. Першої, другої, третя вряд ли вже підійде. Перша, друга. Джойстик перевірений, повністю справний. Гривень триста п'ятдесят його можна продати по Україні. За чотириста п'ятдесят гривень доволі дорого взяв ось такого ведмедика. Це у нас олімпійський мішка. Виробництво завода Коростень. Ну, так як це Олімпіада вісімдесятих років, значить це у нас вісімдесяті роки. <coughs> Доволі, коротше, дорого. На жаль, я дивився, що на Віоліті такі по триста і по двісті п'ятдесят продаються. Ну, він в абсолютно ціленькому стані. Дуже такий довольний, веселий. Мені дуже подобається. В общем, цього ведмедика. По Україні, в принципі, продають такі на O L X і по п'ятсот, і по шістсот. Але ми його будемо пробувати продати на eBay десь за сорок доларів. В принципі, це така їхня середня ціна. В продажі. В проданих я, по-моєму, не знаходив, а от в продажі є. Будемо продавати такого ведмедя. Далі взяв зарядочку за десятку. На жаль, це оказалася не та зарядка, яка треба. Це мені до одного ка пе ка шукаю. На жаль, поки ще не знайшов. Будемо шукати поки далі. Е, цей комп'ютерний карманний, карманний комп'ютер е, Palm. Далі за п'ятдесят гривень взяв ось таку от зарядочку. Це у нас зарядочка до iPad, здається. iPad, напевно, iPhone буде також. Це п'ять вольт, два ампера. Да? Шукаємо. Да, все правильно. п'ять і один вольт, два і один ампера. Оригінальна зарядочка. Це, звісно, супер. Те, що вона оригінальна, можна побачити по ось цьому серійному номері. І така зарядочка з легкістю за триста гривень продається по Україні. Даже з учетом цього, що вона без, без переходника нормального. І тут ще, по-моєму, один прикол. Тут в зарядку зарядку вставили, чи це мені так здається. Це ж також похоже на зарядку, ні? Чи це просто переходник, в який вставили інший переходник. <laughs> В общем, взяв за гривень шістдесят, і це ми будемо продавати за триста п'ятдесят, і там подивимося.
Далі за сто п'ятдесят гривень ось такий от взяв карманний комп'ютер Hewlett Packard. Стан доволі класний, трошки в ньому не вистачає деталей. Немає батареї, яку доволі важко буде підібрати, і немає ось тут одної накладочки. Ось такого плану. Зато є стілус, є якась карта пам'яті, наскільки цікаво. ес ді-карта, о, сто двадцять вісім, доволі таки для нього на той час це було достатньо. Стілус. Стілус на місці. В общем, отаку от біду в такому от несправному стані можна продавати за гривень двісті п'ятдесят триста. Ми ще його перевіримо за счет, ну, напряму сюди підключимо крабами. Через універсальну зарядочку Windows Mobile, всі діла. дві тисячі четвертий, напевно, чи який. Пишет, нет. дві тисячі третій. Майже вгадав. З Bluetooth, круто. І оця штукенція у нас в районі триста гривень, двісті п'ятдесят буде продаватися. Не думайте, що я так продешевів, взяв за сто п'ятдесят, продам за двісті п'ятдесят. Тут фішка в тому, що оцю ще саму отдельну док-станцію можна продати за гривень триста п'ятдесят. Ну, і в итоге будемо ми в виграші на цій всій історії. До речі, з цим комп'ютером, що такий от чехольчик у нас класний. Шкіряні вставки, тканина груба. Чехольчик помиємо, почистимо, буде в чудовому стані, да. За п'ятдесят гривень ось такий от у нас далі попався флакончик. Флакончик від духів у вигляді собачки вухастої. Сидить собачка, ось такий от у нас флакончик. Я так думаю, що мілілітрів на двадцять. Можливо, навіть чуть більше. На жаль, без кришечки. Це радянське виробництво. Я знаходив дуже схожі, але саме такої в Україні жодної немає. Чому-то тільки на рашистських сайтах є. На якомусь там мішках, юла. Там вона в районі триста п'ятдесят чотириста рублів. Отже, за рахунок того, що в нас таких немає, на eBay такої немає, буде. Ми її будемо ставити доларів за двадцять дев'ять дев'яносто десь, напевно. Будемо дивитися, як люди на неї відреагують. Далі, здається, за сто вісімдесят гривень взяв ось таку медаль. Медаль за мужність, Україна. І у нас там є книжечка, в якій вказаний власник. Медаль серійна. З іншої сторони є номер. Ну, в общем, хтось, блін, за неї, напевно, воював, блін, свою кров проливав. Я навіть не знаю. Мені оце от історію медаль за мужність, даже, блін, наверно, що рука не підніметься її продавати. Я її купити купив, а от продавати, не знаю, це якось безсовісно, мені здається. Скоріше буду шукати власника по книжечці і взнавати його історію, як потрапила ця медаль на барахолку.
І остання у нас покупочка. Це ось такий от фотоапаратик Konica в оригінальному чехольчику. В смысле, в коробочці подарочній. Konica Mini U F. Ну, таке, вроде нічого особенного, але маленький, акуратненький, повністю справний, в гарному стані. Він також на такій от батареєчці, де вона там? Ось такого калібра один, два, три. Типа оцього Кодака. Ось так от він у нас виглядить, потертий, на жаль. І тут у нас якийсь Тюмен Трансгаз. Коротше, це якийсь був подарунковий фотоапарат. Ось його. А, я в нього батареєчку не положив. А ні, положив. Нічого собі, забувся. Циферблат показує, що пленочки немає. Я думав, він без батарейки. Справно працює, клас, акуратненький, маленький. Такий ми будемо продавати доларів за шістдесят, взяв я його за сімдесят гривень. І на цьому у нас все. Дуже вдячний, хто подивився до кінця. Кому було цікаво, пишіть свої коментарі по поводу цих покупочок. Ставте свої лайки, кому сподобалося. Буду дуже вдячний за ваші коменти, за ваші лайки. Ще раз нагадую, підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписаний. Буде ще багато відео по огляду, по цінам, по тому, по чому можна купити, по скільки можна продати. І вчимося разом заробляти на торговлі, на звичайному хламі, на всьому цьому, що інші люди просто викидують. Дехто не знає, що він викидує, дехто не знає, що він продає. А ми так потихоньку вчимося, вивчаємо все нові нові предмети, які нам попадаються, і знаємо на них ціни плюс-мінус, знаємо, по чому можна взяти, по чому вже потім можна продати. Далі знаємо, скільки воно що коштує. Мась. Мася теж дуже вдячна за те, що ви дивилися наше відео. І так, ще раз всім дякую за перегляд. Всім нам бажаю мирного неба, щоб швидше закінчилася війна. Слава Україні, слава нашим З С У. Тримаємося!